Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись цілу низку питань. Перемога України, знищення Росії. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає Україні перемогти Росію? Які є перешкоди? Ну, намагаються вони, звісно, це мир, примирення, щось одягають, водять за ніс, одягають маски. Оце все я заперечую, убираю. Більше обману не буде. Одвертаю на віки вічні. Відсікаю всіх ворогів. Все буде гаразд. Дивіться, у нас все в руках в наших військових. Дуже потужна зброя. Я думаю, там це такі далекобійні, напевно, ракети, дуже сильні, швидкісні, гострі, бачите, такі. Все буде гаразд. Вони хочуть заговорити, щось нам, якісь угоди, мир. Ні, тут наші військові дуже налаштовані на відсіч, на агресивні дії. Все буде гаразд. Так, крізь біль і сльози, але ворог буде знищений, рашистів буде знищено. Через тут показує час, оці ще має пройти час. Все буде гаразд. Прошу вищі сили допомоги нашим військовим.
Надходить вся необхідна підтримка, жива сила, зброя. Все необхідне для знищення рашистів. Відкриваю всі шляхи і дороги. Більше в Росії буде повністю знищена вся авіація і атомна зброя. Оця їхня, ну, знищена чи зіпсована. Угу. Хороші карти. <clears throat> Дуже. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на зброю нашим військовим легкими, радісними шляхами. З усього світу надходить зброя, підтримка для знищення рашистів, звільнення наших територій, закриття нашого неба. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. І прошу захисту міцного. І вдень, і вночі янголи, охоронці, духи роду захищають, оберігають наших військових, не на мить не лишають, де буде захист міцний, буде так і так. Руйную всі плани. Буде так, так є. З цих карт тільки зброя. От тільки зброя, потужна зброя. Більше ніяких розмов, переговорів. Це все не допоможе. Далі давайте подивимося питання полонені. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що заважає повернутися, щоб відбулися обміни, щоб повернули наших людей, військових, цивільних, жінок, дітей, чоловіків із російського полону, військових полонених, цивільних полонених. Кого б де не утримували, а також громадян інших країн, що потрапили в полон до рашистів. Шантаж, шантаж вийшов. Ну, все йде до того, що неминуче. Це шантаж, дійсно, але неминуче рашисти змушені будуть повернути всіх, кого вони тримають. Убираю повністю всю агресію, одвожу, одвертаю від полонених. Одвертаю повністю всю агресію, повертаю назад рашиста. Оце, що вони зробили з нашими військовими, цивільними, хай з собою зроблять, особливо своїми командуванням.
Хто давав накази, хай з ними це зроблять. Буде так і так є. Перекриваю. Відкриваю всі шляхи і дороги на обмін, на повернення військових, цивільних людей, дітей, жінок, чоловіків із полону. Відкривається шлях. Дорога легка і двері відкриті. І прошу захисту міцного нашим військовим, цивільним надається все необхідне умови, лікування, їжа, все, що треба для наших людей. Убираю повністю росіян від наших людей. Вони дуже сильно хочуть обмінів, починають обміни. Усіх на усіх. Буде так і так і є. Угу. Дуже хороші карти, дай Боже. Більше не зможуть рашисти обманювати, дурити. Відкривається шлях. Не прагнуть обмінів самі. Дуже сильно буде так і так є. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, врятуйте наших людей. Відкриваю шляхи дороги на обмін, на повернення. Буде так. Двері всі відкриті. На обмін дорога легка. Добре, давайте подивимось, що заважає очистити Україну від корупції, від всіх російських шпигунів, інших країн шпигунів, всіх, хто впливають на нашу економіку, політику. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Чистити країну від тих, хто грабує, нищить Україну. Ну, зараз щось іде така карта, що дуже лагідно, як то дивляться військові на це все. Дуже лагідно дивляться військові на це все. Вони знають, що їм встромляють ножі в спину. Вони всіх бачать. І прийде час. Тут будуть горіти будинки, палать будинки. Тут терпець обірветься повністю по цій карті. Прийде час. Зараз не на часі.
Україна буде очищена. Так, буде очищено. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається, які є перешкоди, щоб знищити всіх корупціонерів, всіх, хто грабують українців. Угу. Шкура вбитого лева. Ну, дивіться, може бути так, треба пильнувати, щоб вони як перевертні. От хтось когось підставляє, одягає маску. Як це називається, коли саджають одну людину, вона бере на себе всі звинувачення, і той, хто його посадив, той лицар. Ну, тут взагалі треш просто, що показують. Обираю повністю всі ці ігри, ігрища. Прошу вищі сили, прошу Феміду, допоможіть нам, будь ласка, очистити країну від усіх, хто грабує населення. Засудити на довічні строки із конфіскацією майна. Допоможіть нам, будь ласка, нехай наша Феміда працює, каральна система працює дуже ефективно. Більше немає корупції, більше немає агентури шпигунів рашистських, всі, хто розвалював нашу країну, всі засуджені на довічні строки. Буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи і дороги на багатство людям, на щастя. Перекриваю, перекриваю. Більше немає в Україні бідних. Всі заможні, щасливі люди, здорові. Розквітає Україна, буде так і так. Більше не зможуть грабувати. Дуже сильна система покарання працює Феміда в Україні. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні на очищення. Ми саме багата країна в світі. Всі наші люди заможні і щасливі. Буде так і так і є.
Ще я прошу вищі сили, допоможіть, щоб всім нашим жінкам із народження давали пенсію, щоб жінки були захищені. Буде так і так і є. Щось так хочу. Далі давайте подивимося, що заважає звільнити Херсонську область. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає звільнити Херсонську область, лівий берег Херсонщини. Дуже хороша карта перемоги. Бідний Херсон особливо відродиться. Дуже красиве місто буде на всі території, які будуть виплати. От буде йти допомога. Люди, які втратили домівки, втратили міста тут цілі. Все відродження йде, дуже гарні карти. І мені йде, що не буде битви. Рашисти там можуть обстріли, ну мені щось іде саме місто Херсон буде потерпати. Але це звільнення території, воно якось без такого запеклого фронту, як колись от, ну, по цій карті у рашистів вже не буде такої супротиву, я не бачу прям. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на звільнення, деокупацію Херсонщини. Лівого берега відкривається шлях. Більше росіяни не можуть обстрілювати Херсон. Повертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Повертаю назад рашистам. Тому, хто запускає, тому, хто дає накази, хай їм в голову летить, їх нищить. Перекриваю, перекриваю. Прошу захисту для Херсона, для Херсонської області. І відкриваються всі шляхи і дороги на деокупацію без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей у Херсонській області. Захищайте, оберігайте, не на мить лише. Буде захист міцний, буде так.
Так, давайте подивимося. Це Запорізька область окупована. Чи є якісь перешкоди, що заважає звільнити, деокупувати Запорізьку область? Дайте відповідь. Скажіть, допоможіть. Ой, ну да, тут, конечно, дивіться, дуже сильно працює пропаганда рашистська, там люди, як то виходить, вони кинуть усіх. От всіх, хто підтримував рашистів, всі будуть кинуті. І повністю ця територія замінована якось виходить по цій карті. І немає теж лінії фронту такого запеклого бою. Тут як-то рашисти мінують і відступають от таким чином. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги. Ну, що небезпечно, вони можуть, коли на відстані вибухає, то по тих картах, наче як оці, хто підтримували рашистів, дивляться, як все вибухає. Прошу, допоможіть, зруйнуйте всі плани росіянам. Тікають, лякаються, мінувати не зможуть. Прошу, одведіть, одверніть від наших військових українців, цивільних людей. Одведіть, одверніть. У Запорізькій області всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю. Повертаю назад рашистам, тому хто запускає, хто дає накази, хай їм в голову летить, їх нищить, буде так і так. Більше немає чим і ким воювати, рашисти тікають. Відкритий шлях до деокупації. Давайте подивимось, Донецька область. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає деокупувати, звільнити Донецьку область, місто Донецьк від російської окупації.
Верховний суд. Донецьк доведено до катастрофи. Тут гуманітарна катастрофа. І пограбовано, і доведено до катастрофи. Все в підвішеному стані. Тут потікають, тут потікають. Рашисти тут будуть намагатися кидати якісь сили, можливо, із інших країн, не з Росії навіть. Трохи хочуть виграти час. От мені так, виграти час, щоб, може, отримати ще якусь підтримку. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани росіянам. Тікають, лякаються. Більше немає змоги рашистам продовжувати окупацію Донецька, Донецької області. Виводять всі свої війська, тікають повністю. Знищуються всі. І прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим. Відкривається шлях, дорога легка на перемогу, на знищення рашистів в Донецькій області. Там страшно, тому що вони всі перевдягаються в цивільне. Отут і так, все міновано, перевдягнуті, авіація ще ось. Тут запеклі бої дуже сильні. Заперечую повністю, руйную. Більше немає у росіян жодної зброї, авіації, дронів. Живої сили немає. Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію Донецької області. Тікають, лякаються. І відвертаю, відсікаю від всіх наших військових, цивільних людей на Донецькому напрямку. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, дрони-ждуни. От вертаю, відсікаю, повертаю все назад рашистам в голови летить. Особливо тому, хто дає накази. Хай їм назад все вернеться, їх нищить. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допомагайте вдень і вночі, захищайте, оберігайте наших військових, не на мить не лишайте. Буде так.
Дорога легка, двері відкриті. Давайте подивимось Луганська область. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є перешкоди, що може заважати звільнити Луганщину, Луганську область, місто Луганськ від росіян. Дуже така схожа ситуація. Вони з живими людьми, цивільними людьми можуть підривати міста. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Ну, росіяни не зможуть. Тут може така бути сутичка, але вони всі будуть взяті в полон, убиті, знищені. У них на їхній території проблеми почнуться дуже великі. Тут Верховний суд іде. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що окупували Луганщину, що стріляли по наших людях, по наших військових, цивільних. Більше воювати рашисти не можуть, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, убивають. Буде так і так є. Ну вони готуються, вони мінують території. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити шлях. Повністю знищується вся армія Росії. Більше в Луганщині нема жодного рашиста. Тікають, лякаються. І прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Луганському напрямку. Одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Дрони, ждуни одвожу, одвертаю ці. Повертаю назад росіянам, хай їм в голови летить, особливо тому, хто дає накази. Більше воювати вони не можуть, знищуються, буде так і так. Всі плани ворожі зруйновано, прикриваю, прикриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. То буде захист міцний. Буде так. Буде захист міцний. Так, добре. І давайте подивимося Крим. Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що може заважати звільнити Крим від російської окупації.
Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Все буде добре. Крим без фронту. От теж така карта. Їх там будуть маринувати. От щось таке слово йде, як маринують. Коли рашисти там уже і перелякалися, і ну, вони більше тут, не знаю, щось поспивалися, як наче. Так, вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на деокупацію і звільнення Криму. Без втрат для військових України, без втрат для цивільних. Відкриваються всі шляхи і дороги. Прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю наших військових, цивільних людей. Під час звільнення Криму більше немає загрози, все назад повертаю тому, хто дав накази на окупацію, хто чинить окупацію, хай їм між очей летить, їх нищить, більше воювати вони не зможуть. Буде так і так і є. Повна деокупація Криму, звільнення. Прошу допомоги вищих сил. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити Крим від рашистів, від російської окупації. Більше військові не зможуть знаходитися російські у Криму. Тікай. Буде так і так. Крим повертається в Україну, буде так і так і є. Цікаві карти виходили, такі і більше йде мені от на все свій час, наче йде така розмотується ситуація, дуже, ну, вона затягнута дуже давно. Добре, я дякую всім за увагу. Все буде гаразд, бережіть себе, будь ласка. От, на цьому все. До зустрічі!